29 грудня міністр закордонних справ РФ Лавров звинуватив Збройні сили України в нібито атаці на державну резиденцію російського диктатора Путіна на Валдаї. Ймовірно, Кремль планує скористатися цим ударом як приводом для відхилення будь-яких мирних ініціатив. І про це сказав вже навіть у звіті аналітики Інституту вивчення війни. Там наголосили, що РФ робитиме все можливе, щоб відтермінувати настання миру та уникнути нового санкційного тиску з боку Вашингтону. І про це говоримо далі. Сергій Таран, політолог, з нами на прямому включенні. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, якою була ваша перша реакція, коли почули, побачили ось це все, що стало відомо ввечері вчора з приводу того удару, нібито на Валдай, 91 безпілотник, летіли, летіли і ледь не долетіли до того Валдая. І про реакції, до речі, Трампа в тому числі говоритимемо трішечки пізніше, але тим не менш, що це таке? Це вже ось така класична картина щура, якого загнали в кут, і який зараз буде продумувати, як з цього кута вибратися?
Ну, звісно, що тут має значення навіть не те, чи летіли українські дрони до резиденції Путіна, чи не летіли, а важлива реакція. Реакція Путіна на оцю явну атаку. І якби, наприклад, справді була атака українських дронів, і це так сильно вже обурило Путіна, ну могли би бути, наприклад, якісь заяви, можливо, навіть погрози. Але перша реакція – це от через те, що сюди летіли дрони, ми абсолютно спочатку переглядаємо всі досягнуті домовленості з Трампом. Тобто оті всі 95% угоди, якими так пишався Трамп, тепер треба знову переглядати. І це перша реакція усього лише на 95 українських дронів, які, між іншим, згідно повідомлень Росії, навіть не долетіли до цілі. Тому зрозуміло було спочатку, що це привід для того, щоб зірвати мирні перемовини. Це зрозуміло, що зараз не готовий до миру. Він боїться зупиняти цю війну, тому що у нього буде дуже багато внутрішніх проблем одразу після завершення. Але одночасно і сваритися з Трампом йому теж дуже не хочеться, тому що насправді санкційний тиск Трампа може мати значення. І ще у Трампа є плани Б, ми можемо про це поговорити, і які би не хотів Путін, щоб він їх реалізовував. Тому от в нього така дуже дивна позиція. З одного боку, він говорить про мир, але коли українська дипломатія досягла, я вважаю, успіху і таки показала Трампу, що Україна за мирні перемовини, то тоді Путін вдався до цієї поки що словесної провокації і заявив, що, мовляв, існує якась атака. Безумовно, це лише привід для того, щоб зірвати мирні перемовини. Ну і взагалі, якщо так вже завершити цю дивну атаку, Зрозумієте, ну, от кожного дня на фронті гинуть сотні, а то і тисячі російських солдат. І чомусь абсолютно це Путіна не хвилює. А тут якісь дрони, які летіли десь і не долетіли, раптом так почали хвилювати Росію, що Путін вирішив от навіть зробити такий геополітичний демарш. Ну, це якщо так глибше копнути, то це просто величезна зневага насамперед до власних громадян і до такої підвищення власної значимості, що він такий особливий, що його там хотіли вбити, а решта то хай помирають щодня, реакції жодної не буде. Але, звісно, не думаю, що насправді дрони українські туди летіли, тому що будь-яка розвідка, в принципі, це може з'ясувати. І навіть якби вони летіли, це точно не привід для того, щоб зривати перемовини. Але я думаю, що Путін був вже підставлений під стінку цими дипломатичними зусиллями Трампа. Йому треба було чим відповідати, ну він поки що відповідає от саме так.
Реакція Трампа вас не здивувала сьогодні вранці, про яку ми дізналися всі, що він сказав, що слава Богу, там не було томагавків. Наче, знаєте, здається, що ми у якомусь кривому дзеркалі, де з нас роблять якихось, знаєте, не дуже сильно здорових ментально людей, які от просто хочуть крові, так? Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, ми ж не чули, що це сказав Трамп. Ми це чули, що нібито сказав Трамп від тих людей, яким вірити неможливо. І ну, це абсолютно. Ну, а по-друге, я собі уявляю цю розмову приблизно таким чином. По-перше, Трамп не знав і не уявляв, що відбулася ця атака. І розвідка йому, його найкраща американська розвідка про це не доповідала. Напевно, з тієї простої причини, що атаки не було. І от під час розмови Трамп розмовляє і від Путіна дізнається, що, мовляв, от була атака, його Путіна хотіли вбити. Це як спроба вбивства. Ну, от Трампа в очах, напевно, зразу з'явилася оця картина, коли на нього була здійснення спроба вбивства. Він так це зрозумів. Тому він, відповідно, і сказав, я цього не знаю, але якщо це так, це обурливо. Ну, а що він міг сказати? Ну, а потім ці слова ще своїм підтекстом передали російські поплічники Путіна. Тому, в принципі, я не думаю, що реакція Трампа якась була аж надто незвична. Давайте дочекаємося офіційної реакції Трампа на перебіг перемовин, на реакцію Росії, і тоді ми зробимо правильні висновки. Тому що, ну, вірити там Піскову чи оцим от людям, які навколо Путіна, абсолютно немає сенсу. Давайте дочекаємося офіційної позиції Трампа.
Пане Сергію, щодо перемовин, які продовжуються. До речі, президент Зеленський вже відреагував сьогодні на ось ці всі заяви і сказав про те, що переговори продовжуються, все начебто добре.
Консультації йдуть, і сьогодні вже було декілька консультацій між американською і українською стороною. Тим не менш, будемо сподіватися, що це дійсно, як зазвичай, в принципі, вирішиться, хто куди летів і чому 91 збитий безпілотник. А ми знаємо, Київ знає, Дніпро, Львів і багато-багато великих міст знає, що таке 91 безпілотник над головою збитий. І тому, якщо там навіть люди, які там живуть і кажуть про те, що вони взагалі нічого не чули, ну, напевно, з великою долею вирогідності брехати не будуть. Добре, давайте тепер поговоримо про перемовини. І один з таких важких пунктів у тих перемовинах – це Донбас. Україна не розглядає варіанта поступитися незавойованими територіями країні-агресору Росії в межах мирного плану. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що в нас є зараз стосовно питання, території, це не про референдум чи парламент, чи президента. Ми не можемо просто піти, тому що це суперечить нашому закону. І це не тільки закон, там живуть люди, 300 тисяч осіб, сказав президент Зеленський. І про те, що ми не можемо їх втрачати. Пане Сергію, на вашу думку, є вирішення цього питання з одного боку дипломатичне правильне, з іншого боку політичне правильно, а з третього боку по-людськи правильне рішення міжнародної спільноти вирішити це питання всередині України?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що самою першою мінімальною дипломатичною задачею України на сьогодні є збереження гарних відносин зі Сполученими Штатами, і, зокрема, з Трампом. От нам Трамп може не подобатись, я розумію чому, але Сполучені Штати на сьогодні – це найбільша демократія у світі, яка має інструменти, реальні інструменти, щоб впливати на перебіг російсько-української війни. Жодної іншої країни у світі такої немає. У нас немає іншого Трампа, от який він є, такий він є. І українській дипломатії з ним треба підтримувати відносини, навіть якщо він щось пропонує, ну, скажімо так, дивне. Тому задача мінімум дипломатична – це вступати з ним в перемовини, погоджуватись, казати, от ми з Трампом там працюємо над мирним планом, Трамп такий молодець. Лише насамперед для того, задача мінімум, повторю, щоб постачання американської зброї на європейський кошт продовжилось в Україні. Тому це така мінімальна перша задача, і тому треба розуміти оці тонкощі, щоб ми тут не уявляли собі, що переговоривши з Трампом, ми зробимо там все, що він хоче. Це до того, що буде дуже далеко. Тим більше, що швидше за все ці перемовини, як ми бачимо, все одно зірве Росія. Нам важливо, щоб це зробила Росія, а не Україна. Тому навіть коли ми говоримо про такі дражливі, політично складні питання, як території, Ну, треба розуміти оцю всю складність гри і розуміти, що ця гра робиться не для того, щоб порушити Конституцію, а для того, щоб українська зброя надходила в Україну, американська зброя надходила в Україну. Але якщо раптом дійде до якогось територіального питання, я думаю, що теж буде дуже багато залежати насамперед від тих гарантій безпеки, які Сполучені Штати можуть надати Україні. Я допускаю, що у випадку, якщо ці гарантії безпеки від Сполучених Штатів будуть насправді серйозні, підкріплені цифрами, будуть проголосовані в Конгресі, а отже збережеться двопартійна підтримка України, незалежно від того, хто буде президентом, Трамп чи хтось інший. І це стане частиною внутрішнього законодавства цієї країни. Якщо до гарантій безпеки долучаться європейські країни, і це буде не просто заявлено, а підкріплено їхніми бюджетами, будемо бачити зобов'язання на багато років вперед. Тоді я не виключаю, що будуть шукати якогось варіанту, щоб, ну, принаймні, те, що обійти закон, а дійти до формули, за якою деяка зона в Донецькій області буде називатися вільною економічною зоною. Про це говорить Зеленський, і про це говорили під час зустрічі Зеленського з Трампом. Я не думаю, що ми зараз знаємо і уявляємо статус цієї території. Я думаю, що там буде якесь таке формулювання, як зараз є до таких територій. Ну, це, звичайно, погане порівняння, але щоб ми розуміли просто, як це буває в міжнародних відносинах. Ну, наприклад, Палестинську державу. Одні країни визнають її, а інші не визнають. Де там проходить кордон теж, якісь країни визнають по одному, а якісь по-іншому. Тому я не виключаю, що якісь тимчасово окуповані території України заради перемир'я і під тиском і допомогою наших міжнародних партнерів можуть різні країни називати по-іншому. Ну, навіть Трамп сказав, що він готовий визнати окремі окуповані території такими, що знаходяться під контролем Росії. От саме так звучало його формулювання. Тому я думаю, що щодо окремих територій в Донецькій області будуть шукати таке формулювання. Але я хочу наголосити, що до того ще насправді дуже далеко. І я думаю, що ціна цього питання будуть ті гарантії безпеки, які отримує Україна. Тому що тоді, принаймні, щось можна буде пояснити і обґрунтувати. І так само це буде дуже важко, це складно, це болюче, але тоді, я думаю, тим людям, які проживають на окупованих територіях, або тим людям, які будуть проживати на цих територіях з сумнівним статусом, ну, я не думаю, їм буде наданий вибір, де їм жити. Я думаю, що держава повинна допомогти усіляко в тому разі, якщо вони вирішать змінити своє місце проживання. Але, знову-таки, ми зараз з вами говоримо про якісь абстрактні речі, тому що на сьогодні ті перемовини, які ініціює Трамп, включно з подібними ініціативами, гальмуються не Україною, а Путіним. І тому до будь-яких угод чи напівугод, навіть територіальних, ще дуже і дуже далеко.
Хоча я думаю, звісно, що територіальне питання Путін просуватиме, і не лише питання в територіях, а це важливо для Путіна для того, щоб колоти українське суспільство, ну, так би мовити, змушувати українців сперечатися і казати, що є зрада. Знаєте, от для Путіна навіть не важливо так територія, а важливо це от така символічна перемога, це приниження, тому що це от саме цю емоцію, це те, що Путін може продати власним виборцям. Ну, виборцям це голосно сказано, власним співгромадянам, тим людям, які його підтримують в Росії. Тому що росіяни мають от основну емоцію щодо цієї війни, це от таке от покараємо цю Україну. І оцю емоцію треба якось їм продати. Тому він і шукає будь-яку можливості, де би Україна хоча б якось, але ну нібито добровільно поступилася територіями. Тому, я думаю, Путін буде за це чіплятися. Не так дорогі йому ті території, як от важливо, щоб він морально міг розказати своїм росіянам, що вони отримали якусь перемогу і що так <laughs> насправді все було задумано. Тому треба це розуміти, і я знову таки наголошую, що ми про це дуже рано говоримо, бо поки що про це нема що говорити, бо нема ніяких домовленостей.
Давайте не про абстрактні речі говорити. Президент Зеленський повідомив, що радники з національної безпеки країн коаліції охочих домовилися про зустріч в Україні. І відбудеться вона, за словами нашого президента, 3 січня. Цитую. Щойно Рустем Умеров доповів про домовленість з радниками з національної безпеки країн коаліції охочих про зустріч уже найближчим часом. Плануємо на 3 січня, сказав президент Зеленський. Що тут відбувається? І, до речі, вона буде відбуватися тут, в Україні. Я нагадаю, що буквально сьогодні зранку росіяни там казяться і роблять гучні заяви про стережіться, буде там центри прийняття українських рішень будуть атаковані за Валдай, за батька Путіна. І ось тут багато представників міжнародних організацій приїдуть в Україну. Безпечно це буде, на вашу думку?
Ну, точно безпечніше, ніж можливо виконати з десь сотої спроби намір коаліції охочих і таки прислати в Україні оті от миротворчі війська, про які коаліція говорить кожного разу, і кожного разу нічого не робить, тому що чекає, поки це все підтвердить Трамп. Тому я не думаю, що це буде аж надто небезпечно для тих людей, що приїдуть в Київ, але насправді подібні зустрічі з коаліцією охочих мають сенс, якщо ми говоримо не про фінансовий аспект, тому що європейці дають гроші, щоб купляти американську зброю. А якщо говорити не про фінансовий, а безпековий аспект, такі зустрічі мають сенс тільки тоді, якщо в них беруть участь американці. Ну, не тому, що ми не поважаємо європейців, навпаки, ми їх поважаємо, а тому, що вони нічого не роблять без Трампа, бо вони відчувають впевненості, що вони не те, що Україна, що вони себе можуть захистити.
Оце велика, ну поки що не трагедія, але це драма європейського континенту, що така величезна територія, такі величезні економіки, такі високі технології. І за останні десятиріччя цей континент втратив можливість захистити себе, сподіваючись, що це мають бути американці. І навіть зараз, вже четвертий рік війни, вже скоро більше буде, і навіть зараз Трамп мусить переконувати європейців, наприклад, припинити купляти російську нафту або російський газ. Це при тому всьому, що вони на кожній зустрічі вимагають від Трампа якихось санкцій, якихось дій, а самі що вони можуть зробити? Ну і це ж вони тільки зараз пообіцяли, що зроблять це аж в 27-му році. Я вже не кажу про там, я зараз, до речі, кажу про коаліцію охочих. Я кажу про ті країни, які допомагають нам, які готові там багато що робити. Але от Франція купує, наприклад, російські атомні ресурси, уран. Нідерланди купують нафтопродукти, виготовлені з російської нафти в Індії. Це я кажу про коаліцію охочих. А є ще ж такі прекрасні країни, як Угорщина чи Словаччина, яка доєдналась до цього клубу. Ну тому, от якщо ми подивимося на європейський континент, ми побачимо цю картинку. І тому, звісно, з дипломатичних міркувань ми маємо вітати будь-які зустрічі коаліції охочих. Дуже їм дякуємо за це. Але якщо говорити про практичний результат їхніх зустрічей, то він може бути лише тоді, якщо Трамп дасть згоду на ті дії, які коаліція охочих запропонує. І тут немає інших варіантів. Тому я думаю, що сама по собі зустріч, вона не матиме серйозних практичних наслідків. Основний переговорний трек все одно залишатиметься в такому трикутнику Сполучені Штати Україна і Сполучені Штати Росія. І, можливо, на наступний рік може бути справді величезний прорив, але це можна говорити про прогнози на наступний рік, коли до цього переговорного треку приєднається Китай. Це був би, до речі, дуже непоганий варіант для України, хоч і дуже складний для демократичного світу. Але я думаю, що рано чи пізно Трамп стикнеться з необхідністю говорити з Китаєм всерйоз про завершення російсько-української війни. І це буде для Трампа планом Б в тому разі, якщо його переговорний трек з Путіним нарешті остаточно провалиться. І я думаю, що от якщо почнуться прямі перемовини між Трампом і Сі Цзіньпіном, то тоді доведеться говорити про багато речей у світі, в тому числі і про безпеку на європейському континенті. І тоді Трампу доведеться домовлятися з Сі Цзіньпіном і про вплив на Путіна. І якщо вже Сі Цзіньпін попросить Путіна, то той точно зупиниться, тому що без Китаю Росія не здатна буде вести цю війну. Але поки що для Трампа це план Б, тому що Трампу дуже важко відмовитись від своєї головної і зрозумілої навіть ідеї, що Китай – це загроза для Сполучених Штатів. Ну, тому що лише Китай зараз має такі можливості і людські, і економічні, і технологічні, щоб кинути виклик Сполученим Штатам. І тому, якби Трамп хоче стримувати Китай, в тому числі відтягнувши Росію від Китаю. Але якщо він побачить остаточно, що Путін неадекватний і придумає там якісь атаки на Валдай чи куди там, то тоді Трампу наступного року доведеться вже домовлятися з Китаєм, і це буде інший переговорний трек, який може теоретично призвести до миру в Україні.
Як ви думаєте, взагалі, яка вирогідність того, що ось цей план Б буде реалізований?
Я думаю, що висока. Ну, тому що зараз, так чи інакше, але логіка подій у світі змушувати Трампа контактувати з Китаєм. Це буде дуже неприємна історія для Трампа, тому що ще будучи президентом вперше, Трамп говорив, що Китай – це головна проблема для Сполучених Штатів. І що він обіцяв там покарати Китай, притиснути на Китай, ну, нічого не вийшло ще під час першого терміну, а під час другого більше не виходить. Для Трампа це буде дуже складно, тому що, ну, от філософськи, якщо навіть відволіктися від того, що зараз відбувається у світі, от уявіть собі, зараз, по суті, весь демократичний світ і Сполучені Штати мають визнати, що багатство і демократія не обов'язково ходять разом, що можуть бути альтернативні розвитки суспільств, де суспільство може бути успішним, економічним, технологічним і при цьому не демократичним. Це такий дуже серйозний ідеологічний буде удар по Заходу. Але ми визнаємо тоді, що існує двополярний світ, і тоді Китаю доведеться поступатися в багатьох речах, а в деяких речах домовлятися. Тому для Трампа так важко піти на цей крок. Ну, як же це так? Ну, він же такий геополітичний мачо, він же завжди всіх карає і всюди наводить мир.
8 війн, пане Сергію, 8 війн.
І тут треба домовлятися з Китаєм. Тому йому буде це важко зробити. Але логіка буде така, що, можливо, доведеться. До речі, якщо Трамп піде на цей крок і буде Сі Цзіньпіном домовлятися про впливи у світі, то от в цьому розкладі Путіна немає і Росії немає. Росія там не буде відігравати якусь провідну роль. Росії відведені там другорядні ролі, напевно, це буде країна, яка буде під впливом Китаю, і про це, напевно, теж буде домовлятися Трамп. І це не те, що прекрасний сценарій для України чи світу, але це той сценарій, який може статися наступного року, в тому разі, якщо переговорний трек з Путіном зірветься. До речі, я вважаю, що Путін дуже не хоче, щоб Трамп домовлявся з Сі Цзіньпіном, саме тому, що якщо він почне з ним домовлятися напряму, то вийде так, що Сі Цзіньпін і Трамп вирішать долю російсько-української війни без участі Путіна. І тому я думаю, якщо дійде до цього переговорного треку, це може стати таким дуже серйозним фактором для Путіна все-таки змінити свою позицію. І я думаю, що наступне вікно можливостей для перемовин, серйозних, результативних перемовин між Росією і Сполученими Штатами може настати десь всередині зими, коли, напевно, будуть вже оголошені якісь деталі планів Трампа і, зокрема, оці от можливі перемовини з Китаєм.
Пане Сергію, останнє питання щодо гарантій безпеки американських. Зараз президент наш в тому числі каже про те, що ми не можемо зараз озвучувати все, ну це і зрозуміло, політичні зараз перемовини йдуть, але тим не менш, що б там було ідеально почути і побачити для українців?
Оце, до речі, найлегше питання. Там має бути якомога більше цифр. От якщо ви там бачите цифри, гроші, які закладені в підтримку української обороноздатності, дати, коли ці гроші надійдуть, причому розраховані на роки вперед, це був цілий календарний план, бюджетні зобов'язання наших інших партнерів, які скажуть, скільки вони на що готові віддавати. Ну, аж до деталей, наприклад, цифри щодо побудови українських оборонних споруд, які захищатимуть, до речі, не лише Україну, а й Європу. І тому логічно, що це може бути на європейські кошти. Якщо ми побачимо ці цифри, більше того, ці цифри будуть підтверджені парламентами, які дають зобов'язання, оце будуть ті гарантії, які, ну, це не буде те саме, що НАТО, але це принаймні на сьогодні така дуже реалістична історія. І я хочу наголосити увагу, що десь півроку тому Україна підписала угоди про безпеку з низкою європейських країн. В жодній з цих угод цифр немає. Я в одній лише угоді знайшов цифру. Знаєте яка? Що Україна, це, здається, з Німеччини угода, що Україна може і має право впродовж 24 годин, оце цифра, проконсультуватися зі своїми партнерами на те, що треба робити, якщо Росія нападе. Оце єдина цифра. Я думаю, тут коментувати зайве. Тому от дуже важливо, якщо ми хочемо, щоб гарантії безпеки були не новим Будапештським меморандумом, там має бути якомога більше конкретики, якомога більше цифр. Нам не треба там красиві слова, але нам потрібні цифри, які будуть підтверджені країнами, парламентами, і тоді це можуть бути ті гарантії безпеки, які закладатимуть основу те, що пауза у війні, якщо вона станеться, буде довшою. І останнє щодо цих гарантій безпеки, важливо, щоб в перспективі на європейському континенті почала утворюватись нова архітектура безпеки без провідної ролі Сполучених Штатів. До речі, ще до війни в ЄС говорили про можливість створення європейських збройних сил. Я думаю, що зараз ці розмови посиляться. І тому може так статися, що не те, що альтернатива, але паралельно до структур НАТО буде утворюватись нова архітектура безпеки. Важливо, щоб Україна була учасником цієї нової архітектури безпеки. Це дуже важлива частина цих гарантій. І я думаю, що це реалістична історія насамперед тому, що європейці самі можуть бути зацікавлені в тому, щоб Україна долучилася, тому що Україна має боєздатну армію і Україна має унікальні технології. Як показали недавні дронові атаки на Європу, В Європі і в країнах НАТО навіть немає чим відбиватися від дешевих дронів, які там в кількості 20 дронів прилетіли в Польщу. Але ми не говоримо зараз про сотні дронів, які щоночі летять на Україну. І тому от ця нова архітектура безпеки, яка створюватиметься на європейському континенті, це теж буде важливою гарантією безпеки. Ну, це вже не буде прописано в тих документах, про які ми говоримо, але це, щоб ми розуміли, який план має бути на майбутнє для України і для наших європейських партнерів, якщо ми справді хочемо, щоб мир був і в Україні, і в Європі надовго.
Пане Сергію, якщо ось ці гарантії безпеки будуть надані, і якщо збудуться всі ваші найоптимістичніші прогнози, це зупинить Росію перед наступним умовним раундом війни? Чи це зробить якийсь стоп для них зараз? Буквально у нас 2 хвилинки є прямого етеру, але тим не менш не можу вас відпустити без відповіді.
Це залежить від того, як буде використана ця пауза. Якщо пауза буде використана на зміцнення обороноздатності, якщо Україна і Європа готуватимуться до війни, то війни не буде. Як казали ще в античні часи, хочеш миру, готуйся до війни. Тому що Росія ніколи не наважиться нападати на тих, хто сильніший за неї. Вони і на Україну напали, тому що не уявляли собі той спротив, який Україна буде чинити. Вважали, що справді можна все вирішити за 3 дні. Тому лише в тому разі, і це не буде прописано в жодних документах, якщо Європа і Україна будуть готуватися до війни, війни не буде. І Росія буде відкладати цей новий напад. Ну і, можливо, відкладе надовго, тому що Путін же він теж не вічний.
Так, дійсно. І у нас, у українців, у всіх одне бажання на всіх. Сергій Таран, політолог, був з нами на прямому включенні. З ним проводили політичну аналітику. Щиро вам дякуємо. Прощаємось.